Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Маленький зелений бог агонії». Цей твір дві тисячі одинадцятого року, а також він війшов в декілька збірок, наприклад, «Ярмарок нічних жахів». Про що ж розповідається в цьому творі? В цьому творі розповідається про чоловіка, якщо я не помиляюсь, який був шостий найбагатший чи щось таке, отже він був дуже багатий, дуже крутий і так далі. Він був хворий, він страждав, і після того, як а, потрапив в авіакатастрофу. А якщо не помиляюсь, події відбуваються за через два місяці після авіакатастрофи, щось таке, він страждає, він, е, так далі. За ним доглядають лікарі, також якісь там медсестри і так далі. Але була одна жіночка, яка теж за ним доглядала, як, яка йому там, наприклад, в нього, в нього були травмовані ноги, вона йому їх мусила як згинати, як їх, а, поки він не почне там е, йому сильно боліти і так далі. Отже, така якась різна робота. І вона йому не вірила, вона думала, що він як симулює, що він просто не хоче і так далі, що він би міг ще трохи зігнути цю ногу, як би хотів. І вона, вона цього не розуміла, вона думала, та ну, блін, він багатий, взагалі, та він просто не старається, взагалі. Але потім, коли вона йому це вже висказала, а якщо я не помила, помиляюсь, її навіть звільнили після цього, то він спитав неї, а що ти відчувала так, що, який ти найбільший біль відчувала в своєму житті? І потім вона задумалася, і вона зрозуміла, що найбільший біль, який вона відчувала, це було, коли вона зламала руку чи ногу, щось таке. Отже, порівняно з його болем, це було як нічого. І потім, як над... йому хотіли робити операцію, йому робили операцію, і вона на ній залишилася. І взагалі, що це була за операція? Доволі така дивна і трохи така нереальна, як саме в нашому житті а, така операція. Отже, твір взагалі цікавий, але а, теж мож... Ну, я думаю, що якщо, наприклад, в Мізері, то там чоловік як страждав, як оцей Пол, Ш... Пол Шелтон, як він страждав, там деякі моменти були його а, як такі відчуття, що й тобі болить. Але в цьому творі мені аж так це не здалося, тобто цей твір читається е, легко, я б сказав, навіть, можливо, він такий коротенький і цікавий. Отже, раджу вам цей твір, також раджу взагалі вам автора Стівена Кінга.
Короля жахів і не тільки жахів, якого є купа різних творів на ваш смак і так далі. А також читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. На всім па-па-па-па.